Привіт! Вітаю вас на каналі yoga_addicted_ua. Да, це трошки не тематичне відео, не медитації, не йога, але я вважаю, що треба поділитися досвідом, як ми готуємося до блекауту і які аксесуари використовуємо. Тож, як підготуватися до повного блекауту? Я зроблю невеличкий огляд, чим користуюся особливо я при відключенні світла. Ви можете вибрати будь-який бренд, який вам подобається. Це відео не проплачене, жоден бренд не заплатив мені за це. На жаль. А може й не на жаль. І так, перше, це павербанк. Він у мене на 60 тисяч mAh. В ньому є лампочка. Він може заряджати до 5 пристроїв одночасно. Є різні входи та виходи для будь-якого пристрою. В ньому є технологія швидкої зарядки. Не можу сказати, скільки повних зарядок він витримує телефону, оскільки тримаю його завжди зарядженим, але мінімум 5 точно було, і в нього залишилось більше половини заряду. Тобто, разів на 10 повної зарядки телефону, я сподіваюсь, вистачить. В нього є один недолік, і це його вага 1 кг 300 грамів. Другий павербанк на 20 тисяч mAh. Він заряджається і від розетки, і від сонця, тобто в нього є сонячна батарея. На сонці його клали, наче заряджався. Перевірити, наскільки він гарно заряджається від сонця, ще змоги не було, оскільки <laughs> постійно, постійно намагаємось тримати все максимально зарядженим. В нього є ліхтар, у ліхтаря є три програми, тобто світить як ліхтар, сигнал SOS, і дуже швидко переключатися. Це такий похідний варіант, його гарно брати в походи, в ньому є компас. Не знаю, чи потрібно це зараз, але на всякий випадок хай буде. Третє, чим я дуже задоволена і зараз я знімаю з ними, це LED-лампа з акумуляторами. Я їх купувала собі для зйомок йоги, але дуже гарна річ, коли нема світла. Цього ліхтаря вистачає на 4 години, якщо ви ставите мінімальне освітлення. І він може бути і на батарейках, він може бути і на акумуляторах. У мене на акумуляторах, тобто я там покористувалась і поставила, коли є світло, електроенергія, я ставлю на зарядку. Дуже зручно, не треба купувати тонни батарейок.
Четверте. Це рибацький ліхтар. На голову він вдягається, дуже зручно, не треба тримати в руках, зручно кудись іти, якщо руки зайняті, чи робити щось на кухні. Є датчик руху. Зручно, що можна одним рухом руки включити або виключити лампу, не шукаючи кнопку. От. П'яте. Не забудьте купити дитині теж ліхтарик, щоб діти більше сприймали це як гру, а не як катастрофу. До речі, запасіться ще свічками. І з дітьми теж гарно гратися, задувати свічки і грати в театр тіней, робити постанови та казки з тіней. Ще з корисних речей це чашка, яка стоїть на підставці зі свічкою. Так можна підігріти дитині молочко або собі чай. Але якщо ж треба щось закипятити або зварити, що робити, то ми на цей випадок придбали портативну газову плиту Гіркамп на газовому балоні. Будьте обережні, бо при використанні цієї плити я читала відгуки, що іноді балони можуть зриватися. Тому тримайте їх у теплому приміщенні балони і відкривайте вогонь зовсім-зовсім потрошку. І не забудьте про термос. Я кожен ранок і вечір заливаю в термос кип'яток, щоб раптом що можна було залити якусь кашу. І накупіть сухих сніданків, каш швидкого приготування, запасіться питною водою і технічною водою. От ми, наприклад, якщо ми вдома і починається тривога, я одразу кипячу чайник і заливаю в термос, а також набираю ванну з водою, беру ліхтар і павербанк, і ми біжимо в укриття. І остання, але не менш важлива порада. Підпишіться на мій канал Yoga Addicted і закачайте собі пару комплексів з йоги, медитацій та заспокійливої музики. Тобто, коли у вас не буде, наприклад, інтернету, щоб вам було чим зайнятися. І оскільки воно буде закачано, не треба буде інтернет. Ви заходите на YouTube, у вас є там перелік, що подивитися, що послухати. Якщо ви боїтеся, що вночі ви включили музику і боїтеся, що воно переключиться на інше і буде гучно, і ви прокинетесь, можна поставити в налаштуваннях вимкнути автовідтворення. Тобто ви закачали собі музику або медитацію, лягли спати, YouTube дограв це відео і виключився. І ви солодко спите. Ось такі поради, друзі. Не забудьте поставити лайк, підписатися та напишіть в коментарях, що саме вам допомагає, коли відключають світло, воду, тепло. Може, у вас є якісь лайфхаки? Пишіть у коментарях. Гарного вам дня! Бажаю вам світла, тепла, води. Слава ВСУ, слава Україні і сподіваємося на нашу швидку перемогу. Бувайте!